Слава Україні! Слава її мужнім захисникам! Сьогодні у вас на екрані полуничний. Дуже величезні грона. Можна порівняти з моєю рукою. Ну, тут більше 2 кілограм, по 3 кілограми будуть оці. Тут дві, це два пагона. Пагони потужні. Довжиною вже вони вимахали, мабуть, метрів до 5-6. І це прищепа. Прищепа на старому кущі Конкор Руський. Прищепа була, ось зараз покажу, де те місце, ось воно. Прищепа це в кінці рукава старого куща. Ось він пішов, пішов, пішов туди, старий рукав. І ось хто має такі старі кущі, Ізабела, Лідія чи що, вартує, мабуть, зробити такі прищепи. Це прищепа минулого року зробив. Була слабенька, визріло 4 бруньки, а ось з весни, цієї весни, дуже потужно почали рости. 4 пагона. 2 пагони були просто вверх так, це арка, і вони не витримали, як не старався їх зберегти, вони зломились. А ось 2 пагона залишились, і ось такий ось результат. Я вважаю, що це дуже добре. А ось якщо прищеплювати на початку старого куща, наприклад, ось це два рукава старих на початку йде. І ось я тут нащепив ютал. Він прижився, правда, пішов пагін, виріс, ну буде метрів зо два, ну надіюсь, що буде. І в перспективі я цей кущ Конкора Руського, мабуть, заміню. А з того боку на нього нащеплений Юпітер. Я, здається, показував в минулому відео. І ще тепер покажу результат другої прищепи, полуничного. Оце полуничний на вертикальній шпалері. Це також прищепа. Прищепа на сенаторі Павловського. І була зроблена 2 роки тому. І ось дуже погано він тут розвивається. Ну, менш того, гронка є деякі. Надіюсь, що все-таки ще рік-два і цей кущ розженеться. Ось так підщепа впливає на прищепу. Ви бачите результат самі. На арки, на горизонталі полуничний практично вже стиглий. Вже навіть нижні ягоди солодкі, але ще немає того присмаку полуничного. А ось тут з того боку також прищеплений був полуничний.
Я сіточки повдягав тому, що тут поруч був нащеплений елегія. Елегію ми вже з'їли. З'їли дочасно, тому що на нього дуже накинулись оси, почали їсти, і ми вирішили її. Вона дуже добра, смачна, з мускатом, дуже хороший сорт елегія. Але від тієї елегії почали і на полуничний сідати, тому я повдягав сіточки. А ось це, власно, кореневий кущ. Йому вже третій рік. Минулого року були сигнальні грона. Дуже великі були. Там було їх кілька штук, небагато, я вже не пам'ятаю. Цього року він заклав досить непоганий врожай. По дві гронки на пагоні є. Кущ непогано розвивається, але ще до стиглості йому далеченько. Ще ягоди зовсім зелені. Перевантаження, я думаю, що тут немає. Все-таки просто тут на власних коріннях він буде достигати пізніше. Ну, ось самі бачите, яка різниця. Один той самий сорт чи гібридна форма на прищепах чи на власних коріннях термін достигання значно відрізняється. Ну, ось ще один доказ того, як діє підщепа на прищепу. Бажаю всім хороших врожаїв, миру нам, перемоги, віримо в Україну, все буде Україна. Бувайте!